Віруючим людям легше жити. Вони такі спокійні, умиротворені. Ми неодноразово запитуємо себе, вони що, не бачать, куди котиться цей світ? Як їм вдається при цьому сприймати будь-які незгоди, які випадають на їх шляху? І багато цих чому ми задаємо саме їм в своїх думках. Бачать вони, але віруючі люди знають, що вони не самі, з ними Бог, а з Богом легше жити і на душі спокійно. Ми пливемо по життю, і кожен має свій кораблик, в якому знаходиться його сім'я, в когось велика, а в когось і мала. Якщо на цьому кораблику є Ісус Христос, якого ми запросили, то навкруги може бути і буря, і незгоди різні, але ми їх не відчуватимемо. Храм – це корабель спасіння. Ісус – керманич спасіння. Він знає, куди цей корабель спрямувати, і якщо ти в цьому кораблі, то ти припливеш до пристані. Якщо в нашому житті є Ісус, Він каже: відпливіть на глибину. Тобто радить не ходити кругом храму, а зайти всередину, зайти на цей корабель. Ми проживаємо поверхневе життя і часто в житті діємо як сліпі. Руйнуємо своє життя, але коли заходимо в храм, то тоді звідти маємо можливість вийти окриленим. Велика різниця для сім'ї бути з Богом і велика різниця, коли його немає. Хтось помирає, тоді ти відчуваєш цінність цього життя. Ти відчуваєш, що все матеріальне марне, а цінується те, як ти живеш та що ти несеш по життю. Якщо ти з Ісусом, тоді ти розумієш, що це життя не завершується, Бог створив людину ж з любові. Бог є любов. А якщо людина не вірить в Бога, то вона нещасна. Ми маємо розуміти, що немає нічого таємного, що не стало явним. Ісус – світло, яке дозволяє нам не блукати в темряві, а вийти до світла. Куди я йду? Куди я веду тих, що зі мною? Ми відповідальні за своїх близьких. Якщо в житті зупинимось або щось стається, то коли ми знаємо, що ми не самі, а з нами Ісус, то все вирішується і ми щасливі йдемо далі. Нікуди в житті не спішіть. Ісус не спішив, а нам куди поспішати? Запросіть Ісуса до своєї сім'ї, до своєї праці, ідіть дорогою життя разом. Дай Боже всім нам сили, всім нам відчувати Божу любов, Божу присутність у своєму житті.